Сьогодні на Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які стали на захист своєї батьківщини і загинули у боях з російськими окупантами. Сержантові Октавіану Захарку, воїну військової частини А0998, останню шану віддали у Сокирянах. Із солдатом Віталієм Цюгою, воїном військової частини А7187, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдату Богданові Рудому, воїну військової частини А1556, останню шану віддали в Бабині. Прощання із солдатом Володимиром Кузіним, воїном військової частини 3113 Національної гвардії України, відбулося у Кам'яній. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.